Як ви ставитеся до зростання ролі соцмереж при формуванні думок людей?
Я вважаю, що як позитивно, так і негативно.
Ну, це погано, тому що люди повинні самі якісь свої думки мати.
Це, навірно, все-таки нормально, тому що дійсно ми всі перейшли частково, ну хто частково, хто в кого та частка більше у соцмережі.
Чим більше інформації різнообразної, люди роблять висновки і правильно приймають рішення, більш правильно.
Ну, це очікуваний розвиток подій, що соцмережі більше стають цікавими людям.
Якщо раніше люди дізнавались новини, як правило, з телебачення, газет, то зараз роль соцмереж, вона зросла.
Дійсно, це наш такий великий пласт спілкування, так що ну, нічого не поробиш, все нормально. Так воно і є. Дійсно, і бізнес уже в соцмережах, і ми спілкуємось дуже багато.
Позитивно я вважаю сучасний біохакінг, коли люди ближче стають до того, щоб підтримувати своє здоров'я, займатися спортом. Але підтримка тотальна косметологічних процедур, як зміни в собі, і всі намагаються дотримуватись однакових стандартів, я вважаю це негативним.
Можна почитати думки різні і зробити висновки на ту чи іншу проблему, от, подію і так далі.